Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. З вами Юля. І взагалі-то сьогодні я планувала розважити вас одним дуже цікавим, легким, веселим відео, але не судилося. На горизонті замаячив надзвичайно неприємний і жахливий скандал. Костянтин Темляк, зірка фільмів та серіалів, як от «І будуть люди», «Божевільні», став об'єктом дуже гучного викриття, яке розкрило його як цинічного аб'юзера, маніпулятора та людину, що має проблеми з речовинами, що змінюють свідомість, і навіть як свідомого PDF-файла. Контентик буде нелегкий, ви сильно не розслабляйтесь. Ви стресанете, не раз захочете блюванути. Ну, приготуйтесь, відео не буде веселим. Всі ці події ще раз доведуть нам, важливо не мовчати. Наше суспільство вже зараз, як на мене, має позитивні зрушення. Підтримка переважно буде, тому такому варто надавати розголосу. Це допоможе покарати кривдника, якщо навіть не через правові заходи, то через репутаційні. Як завжди, прошу вас поставити чарівний лайк під цим відео для того, щоб його побачило якомога більше людей. І підтримати це відео коментарем будь-якого змісту. Можна одразу, а можна вже тоді, як все послухаєте, і просто ошаленієте. Вчора відбулася прем'єра кліпу на пісню Джері Хейл та Ярмака «З якого ти поверху неба». У головних ролях закохану пару зіграв Костянтин Темляк та його дружина Анастасія Нестеренко. Якщо ви встигли подивитися цей музичний кліп, то, гадаю, вам сподобалося. Актори передавали свої закохані почуття, це було дуже гарно, і мене це дуже зворушило, хоча, скоріше, це все через пісню. Яка мила картинка, правда? Успішний актор і його не менш успішна кохана. Але невдовзі Анастасія Соловйова, яка є колишньою дівчиною Костянтина, вирішила перервати мовчання і розповіла все, що пережила за час стосунків із ним, які завершилися ще до 2022 року. І ви будете шоковані. Мені було фізично огидно дивитись, читати це все і дивитися його різні відео, які ви також зараз побачите, якщо ще не бачили. І дуже страшно. Але найбільш огидно, що навіть знайшлися публічні персони, які подивились це все теж, подивилися його відповідь, про яку ми теж поговоримо, і почали писати йому слова підтримки. Це мені в голові не вклалось, звичайно. Люди писали, і я цілком погоджуюсь з тим, що інформації, яку надала Анастасія у своїх цих скрінах і відеозаписах, ну цілком достатньо, щоб зробити свої висновки і як мінімум просто публічно не підтримувати Костянтина, якщо вже не хочете його критикувати. А потім, коли виявилося, що він ще й PDF-файл, то вони вже коментарі повидаляли, до цього ми ще дійдемо. Я була просто в шоці, що, виявляється, постало питання, чому Анастасія тільки зараз почала про це говорити. Адекватні люди пишуть, що жертва має право говорити про аб'юз тоді, коли їй захочеться.
Якісь дегенерати вже пишуть про заказуху від конкурентів, так нібито такі відео та голосові можна було підробити на замовлення. І ще частина звинувачує, що вона мовчала і в момент стосунків не йшла від нього. І, типу, чого вона терпіла? Мені сподобалась фраза Алли Волкової. Через кожне ваше питання маленька дівчинка десь в маленькому місті мовчить, бо знає, що в неї нема сил відповідати, в неї нема голосу, бо завжди прийдуть ті, хто звинуватять, обісруть, заклеймлять. І це настільки огидно, що сама дівчина ще повинна пояснювати, чого вона взагалі надає цьому розголос. З приводу того, що я хайпую на виході кліпу, я просто задовбалась бачити це обличчя в інтернет-просторі в ролі святоші і чути про нього те, що не являється правдою. Сьогодні була просто остання крапля. Цей пост я збирала по шматочках дуже багато часу, а далі висновки робіть самі. Мені здається дійсно, що вона просто собі сиділа, намагалася взагалі якось жити своє життя, і тут вона дивиться, він і там його показують, і там його показують, і він такий весь класний, і так ним захоплюється. Ну, я, в принципі, розумію її почуття. Я би хотіла пройтися по більшості скрінів для тих, хто не читав цих всіх переписок. А якщо ви це все вже бачили, для вас є можливість просто перейти за тайм-кодом до наступної частинки відео.
Як це – жити в страху, коли людина, яка обіцяла тебе любити, перетворюється на джерело болю? Костянтин Темляк – тиран, аб'юзер, маніпулятор, нарцис, залежний від алкоголю і наркотичних речовин людина. Чоловік, який неодноразово підіймав на мене руку. Як виявилось згодом, не тільки на мене. Звинувачував у зрадах, контролював, руйнував мою психіку, змушував сумніватися у своїй адекватності та реальності навколо і кожен день ламав мене як особистість. Регулярно підіймав на мене руку. Я мовчала, бо соромилась і не вірила, що зможу піти. Одного разу, вже не в стосунках, будучи в неадекватному стані, повалив мене в квартирі на підлогу і вдарив ногами по голові. Вранці вдало про це забув.
В порядке, нахуй, я понимаю, ты меня не трогаешь. Полицию вызывайте, нахуй. Говнюки, блядь. Как человека просто, слышь, открой дверь, блядь, давай попиздимся.
Костя, успокойся, пожалуйста.
О, так если ты ссышь, гнойный пидор, вызови полицию тогда. Вот и все, блядь, пошел ты лох, ебаный. Туда меня и укати, пожалуйста, дружище.
Змушував мене робити речі, які я не хотіла робити. Одного разу я не захотіла з ним і його друзями пити коньяк, бо хотіла піти додому і приготувати їсти. Він сказав, що мені не цікаві його друзі, і підняв на мене руку через це. Шантажував самогубством кожен раз, як я хотіла піти. Постійно, коли ми сварилися, в основному через його фантазії, він брав кулак і розбивав собі голову до крові, і звинувачував мене в цьому. Спотворював мою реальність, звинувачував і змушував мене вірити в те, чого ніколи не було.
Іноді йому могло щось приснитись, і на ранок він мене звинувачував в тому, що побачив у своєму сні і переніс в реальність. Зраджував, постійно просив дівчат чи ескорт-агенцій кидати йому інтимні фото. Через свою поведінку і фантазії звинувачував мене у невірності, бо сам був невірний.
Внешность твою любил. И ты, блядь, реально мелким сором, и ты самое страшное, как рашка ебаная. Ты гордишься, что ты мелкий сор, ты не хочешь стать. Тебе же внешность.
Кожного дня влаштовував емоційні гойдалки, принижував, потім зізнавався у безмежному коханні. Контролював кожен мій шаг, ревнував до моїх подруг, казав, що я нікому не потрібна, окрім нього. Виправдовував свої залежності від алкоголю та наркотичних речовин тим, що він смертельно хворий. Чи вигадував інші історії, робив мене винною в тому, що я цього не розумію.
Да, мразь, и вот, да, теперь посмотри на это. Теперь я, блядь, набухаюсь. Еще у меня там есть, нахуй. Вот теперь я, блядь, бухану, именно бухану. Мразь ты конченая.
Постійно наголошував на тому, що я ніхто, людина без вищої освіти і сенсу життя, бо рахував професію актора самою найпрестижнішою. Коли в мене сталася на фоні всього депресія та тривожний розлад, не вірив та насміхався з мене, тим самим вганяв мене в жахливий стан ще більше.
Сама сидишь на таблетках и я не знаешь о работе нормальной, нормальной жизни. Ты не имеешь высшего образования нормального, потому что у тебя не было никогда цели в жизни. У тебя сейчас нет в жизни, и ты мне что-то...
Серед правил, які встановив Костянтин для Анастасії, було заборона спілкуватися з чоловіками, заборона на відкритий одяг і публікація фотографій, де хоча б трошечки видно тіло. Її телефон та комп'ютер були його речима, які він постійно перевіряв. Вона мала бути вдома до опівночі. В інакшому випадку були підозри про зраду. Вона повинна була приділяти весь свій час Костянтинові, а інакше він підозрював, що вона його не любить і хоче кинути. Вона повинна була контролювати і слова, і інтонацію, і міміку, і доводити постійно. Його улюбленою фразою було «клянись», бо без клятви вона автоматично ставала брехухою. Також вона мала визнавати свою провину, навіть коли була права. У цій переписці ми бачимо, як Костя ображає Настю за те, що вона відмітила у сторіс свого друга, що подарував їй перцевий балончик. Він її обзиває, натякає, що та вже йому зрадила. А через деякий час він уже перепрошує і просить дати йому черговий шанс. І без неї він не може.
Мразь, ты предательская мразь, ненавижу тебя. Таких, как ты, презираю. Увижу тебя на улице, будь ты с кем сам, накачанным чуваком, разбу ему ебало и тебе плюну в лицо. Ненавижу тебя, презираю.
Далі Настя показує переписку з дівчиною, з якою він зустрічався після неї, а можливо і під час, познайомились вони на майданчику. Дівчина дізналася про те, що Костя робив із Настею, і вона завершила ці стосунки. Вони з Настею переписуються, обмінюються своїми враженнями і розповідають, як у них тривожність і панічні атаки, а у Кості нарцисичний розлад особистості. Після того, як вона завершила ці стосунки, Костя штовхнув і цю дівчину.
А Насті він записував голосові із образами та погрозами, адже це буцімто через неї завершились оці стосунки.
Настоящая, на равных, когда я встретил равного человека, прекратилась. Потому что от тебя и от Маши, ленивых людей, этот человек умеет работать над собой. И когда он увидел твои сообщения, которые ты мне прислала, а я не смог себя нарушить, и показал эти сообщения, он сказал: нет, я буду дальше делать свое дело. Она не ленивая девочка, как ты, она занимается своей жизнью. И она просто меня бросила. Из-за тебя, сука. Из-за того, что ты захотел, чтобы я это показал. А я, дебил, решил быть честным и показал это. И она меня бросила. И теперь я тебя ненавижу, знай, я всем сердцем тебя ненавижу. И на улице я тебя встречу с каким-то, и на ему я наебу ебать, я тебе в лицо плюну, мразь ты конченая. Или просто проигнорирую тебя. Тебя больше для меня не существует с этого момента, когда ты не разрешил мне быть счастливым. До свидания. Конченая мразь.
Я уже третью ночь подряд у себя в голове прокручиваю, с какого бы этажа бы и в какой позе было бы лучше упасть.
Я другим человеком, я в тебе позаботился, что у тебя там дальше. Но ты, сука, кинул, тупая дура, меня. Зная, сколько стоит вокруг тебя существование этого человека, ты, тупая дура, кинула меня. И раз ты, тупая дура, кинула меня, пошел ты на. Я выживу, я выживу. И ты выживай, если хочешь. Пошла на. Знать я не хочу. Лучше мне в жизни не встречайся. Я плюну тебе в лицо и разъебу его, блядь, парень, который будет рядом с тобой. Разъебу его в кровь, конченого пидора. Все, блядь, пошла на, тупая дура, ненавижу тебя.
І от Костя, звичайно ж, відповідає їй на це. Ось його відеовідповідь. Я подам це відео на 7 хвилин практично повністю для повноти відображення ситуації. А якщо ж ви вже дивилися цю акторську перформативну гру, то просто перелисніть за тайм-кодом.
Добрий день, шановні брати і сестри. Напевно, більше звертаюся до тих, хто мене не знає. Я думаю, я не став би публічно взагалі підіймати, продовжувати цю тему, якби не мав зараз сім'ю, по-перше, яку не хочу, щоб на неї падала тінь моїх колишніх дій. Тим паче, я не хочу, щоб тінь ця падала на виконавців, які запросили мене і мою дружину зняти своїх кліпів. Одразу визнаю, що такий період в моєму житті був. Ця ситуація не вигадана з голови. Настя Соловйова каже правду. <clears throat> Це був період, коли в моєму житті було багато алкоголю, багато наркотиків і нездорові стосунки. Я не можу описати конкретно якусь ситуацію, яка там могла бути зараз описана Настю, бо я в неї заблокований, вона в мене теж. Я не знаю, що мені саме там закинули. Єдине, що я можу сказати, мені дуже соромно за той період. Я дуже багато сил Вклав в те, щоб вийти з тих стосунків. Я був ініціатором їх закінчення, Настя все одно збиралася в них залишатись. І коли я сказав про те, що їх треба закінчувати, мені була сказана фраза, що я зіпсую тобі життя чи зруйную, ну, щось таке. Що ж, якщо це є ціллю, я вважаю, якби вона має право, якщо має ті емоції, має право, ну, як мінімум розповідати про це. Проте я вийшов з тих стосунків, знайшов сили пройти роботу над собою, над своїми психологічними, над своїми страхами, над своєю вспильчивістю, емоційністю, над довірою у стосунках, над розумінням, що таке кохання і сім'я взагалі. І саме тоді я знайшов людину, яка відповідає мені, яка теж була на цей момент вже здорова, теж із своїми приколами, як і я, але вже достатньо здорова, щоб будувати сім'ю, щоб бути не ворогами один одному, а партнерами. І я дуже пишаюся насправді собою, що знайшов ці сили, що на цьому шляху, на жаль, таким шляхом, але дійшов до того, що маю наразі. І я дуже ціную те, що маю наразі. Я ціную здорову сім'ю, де будь-яка ситуація проговорю, я не хочу розповідати здорову сім'ю з хорошими стосунками, чудовою дружиною, коханням. І мені дуже не хочеться, щоб тінь моїх минулих дій якимось чином впливала на їх і так зараз непростий емоційний стан, тому що я знаходжуся постійно не вдома. І, напевно, єдине, що мене зараз дійсно дуже турбує, це щоб моя дружина почувала себе добре і спокійно. Також хочу сказати, що в ті моменти білки, називаємо це так, емоційних сварок, коли ми доводили один одного до дуже високого градусу емоційного, і я вчиняв, як не має права вчинити, поважаючи себе і взагалі нормальний мужчина, і дійсно міг схопити за руку або штовхнути. Це дуже соромно, це дуже хуйово. Але я пам'ятаю, що потім на ранок, коли ми заспокоювались,
Коли ми заспокоювались, я щось не бачила на цих відео, щоб Настя була неспокійна. Принаймні він не надав відеодоказів, на відміну від неї.
стосунки продовжувались, я казав, що я був неправий, і я хотів би, щоб на мене Настя подала жалобу в суд, щоб я юридично міг понести якось за це наказання. Можливо, мені здалося в той момент, що мене це якось провчить, бо понятно, що вранці чи через годину після сварки мені було дуже Сурму.
Ну, то чого він не пішов до поліції і сам не здався?
Не що жодного разу, ну, причому я не на от'єбісь пропонував, а серйозно це пропонував. Не що жодного разу це не було виконано.
Вона не подавала ніяких заяв там, чи забирала їх, то вона, в принципі, нічого, її, в принципі, все влаштовувало і що вона сама винна.
Стосунки зробити кращими ми не могли, декілька разів намагалися. Коли я зрозумів, що я стаю демоном в цих стосунках, перестаю бути собою, я їх перепинив.
Він ставав демоном у цих стосунках. І тому він їх припинив, і демоном бути перестав. Тобто винними були стосунки, а не він. А може, ще він скаже, що ця дівчина була винною і поводилась як жертва віктимно.
Що робити зараз? Я знаю, що робити зараз. Я зараз роблю правильні речі. І я зараз будую правильну сім'ю. Я досі готовий понести юридичне наказання, кримінальне, не знаю, за дії, які були мною скоєні. Я готовий до публічного осуду, можете закенселити мене в публічному просторі. Я, здається, і так не сильно лізу в цей медійний простір. Займаюся іншими речами. Тож, ситуація в тому, що, як я розумію, ну, людина хоче саме розрушити життя. Проте моє життя, ну, це не медійність. Моє життя – це моя сім'я, люди, які мене оточують. Тож, якщо я можу якось виправити дії свої, які були колись скоєні, я би щиро хотів, якби міг їх виправити. Думаю, це, в принципі, вичерпне звернення, в якому я, може, не систематично, але чесно розповів, як все це було. Проте не думаю, що я ще повернусь до того, щоб публічно розповідати про це. Якщо не буде конкретного звернення конкретної людини, яка хотіла б конкретно розібратися в цій ситуації. Всім дякую за увагу. Вибачаюся перед тими, кого ця ситуація не чіпала. Проте вам теж треба знати про мене цю історію. Ну і сподіваюся на розуміння і те, що я буду почутим тими, кого ця ситуація стосувалася. Дякую.
Багато людей, які дійсно стикалися з такими нарцисами, аб'юзерами і так далі, Впізнають риторику маніпулятора на ранок після скандалу. Очі в нього сумні та вологі, він такий весь жертовний, шкодує, що його ловив біляк. І зараз він вже не такий, як і раніше, звичайно ж. Він глибоко шкодує і готовий навіть зараз понести відповідальність. Не знаю, він так часто натякав, що він хотів завершити ці стосунки, він був нещасливий, вони були погані, деструктивні. Але чому ж він погрожував, що поб'є кожного її наступного хлопця? Він не хотів, щоб вона була з кимось іншим. Це просто ще така маленька верхівочка айсберга всіх психологічних проблем, які в нього були і, мабуть, є. І у цьому всьому мені шкода його дружину теперішню. Але до цього ми ще повернемось. Після того, як він запостив це відео, відповідь, і взагалі скріни Анастасії були піддані величезному розголосу, дуже багато було репостів і реакцій на це все від адекватних людей. Ці пости просто розірвали Інстаграм та Тредс, і це чудово, що пішов такий розголос. Тим паче, що це не просто якась там голослівна заява, а там були реальні докази його поведінки, його аб'юзу, його побоїв. Так от, дівчина з ніком Мун Маніта розповіла про дікпіки від Кості, а їй на той момент було всього 15 років. Вона написала в інстаграм Анастасії і поділилася, як це все відбувалося. На той час Костя, швидше за все, був у стосунках із своєю майбутньою дружиною Анастасією Нестеренко.
Ми раніше, типу, не здоровались нічого, але я просто який час почала його відмічати, просто сторіс без зайвого, типу, думки і так далі. І потім відбулася така ситуація, те, що я вирішила йому подарувати квітку. Ну, я усім акторам, в принципі, дарувала.
Дівчина виправдовується, що подарувала йому квітку після вистави, тому що вона, як і багато хто з нас, має таку програму у голові, що жертва завжди винна, і ти маєш виправдатися, чому ти туди йшла, чому ти була так одягнута, чому ти дала йому квітку, ти дала йому привід.
І відбулася така ситуація, те, що він сказав: "Можна тебе обійняти?" Я кажу: "Так, звичайно". Ну, я була на емоціях, тому що я була дитиною, мені було 15 років. Це було у 2023 році. Він мені почав писати, типу, я його відмітила на сторіс, він каже: "Дуже приємно це бачити, але не о другій ночі. Я би хотів би бачити хтивки". А я мала, я така: "А що таке хтивки взагалі?" І він мене почав, типу, давити на мене стосовно, щоб я йому надіслала нюци, щоб я пішла у ванну і це робила. Я ледве це не зробила, тому що я реально була дуже натхнена його грою, як людиною. Мені було цікаво спілкуватися з акторами, тому що для мене, блін, щось круте. Це продовжилось декілька днів, і він мені писав на регулярній основі, мені було потім дуже складно, я була в поїздці потім, після цього я не могла наїсти нічого, в мене було дуже жорстокі панічні атаки, і в мене є всі докази в Телеграмі, якщо нічого, в мене було дуже жорстокі панічні атаки, і в мене є всі докази в Телеграмі, якщо ти мені даш свій нік, я тобі перекину, тобто там можна буде побачити, що переслане повідомлення. Повноцінний чат я не можу переслати, тому що він видалив, але я зберегла деякі повідомлення, тобто він мені направляв дікпіки. І я кажу в якийсь момент: "Так з тебе не наче є дівчина". Там я чула від акторів, і він не наче казав, він каже: "Так, але воно далеко".
Я така кажу: так мені ж 15 років. Він такий: реально? Я така: ну так. Він каже: ну ти не виглядаєш на 15 років. І продовжив. І просто жах в тому, те, що, типу, він потім мені восени вже писав, і в мене були свої власні стосунки, і він мені продовжував, типу, надіслати дікпіки, коли я навіть була у школі. Я намагалася дружньо з ним спілкуватися, така, те, що в мене є подружка, вона любить фільми з тобою. Він каже: ой, давай з подружкою займемося тройничком. Я сижу така: ні. Ні. І все, просто я відписалась від нього і намагалася якось бути дружньою, тому що все одно я була, ну, дитиною, яка для спілкування з актором це була мрія.
Всім привіт! І після 2 років мовчання стосовно Костянтина Темляка я би дуже би хотіла би обмовити цю ситуацію наразі. Настя дуже багато вам вже розповіла стосовно нього. У мене не дуже велика з ним історія була. Мені було 15 років, і я приїжджала час від часу до Києву, і я ходила в театр на Подолі. Я дуже мріяла стати акторкою і дружити з акторами, тому що я неймовірно надихалася цими людьми. І, звичайно, як подросток, я дуже була зацікавлена в спілкуванні, але, на жаль, відбулася така ситуація, те, що Костянтин проявив дуже багато уваги до мене. І таким чином відбулася ситуація, де Костянтин розповідав, як би він би хотів би мене, вибачте, у театрі. Наразі він вибачився, але, чесно, це складно.
Так, після цього всього всі почали дивитися на публічну реакцію відомих людей. Кліп, з якого ти поверху неба, приховали з Ютубу. І він є зараз доступний лише в Інстаграмі, що також спричиняє багато питання, навіщо зберігати його в Інстаграмі. Нам обіцяють новий кліп, і, сподіваюся, це буде настільки ж гарно, як і вся музика Ярмака і Джері Хейл. Анастасія Нестеренко, дружина Кості, написала в Інстаграмі: «Друзі, я не відповідаю за слова і вчинки іншої людини». Мені здається, вона й сама в шоці з того, що відбувається, і на неї це все вивалили. Якщо вона дійсно не знала про це все, бо може бути таке, що він з нею поводився геть по-іншому. Ми знаємо такі випадки, коли якийсь є там аб'юзивний бойфренд, і згодом ви розходитесь, він через декілька місяців одружується, і з тою новою дружиною він уже з чистого аркуша і поводиться дуже і дуже гарно. Але, звичайно ж, себе приховати він повністю не зможе, і рано чи пізно це все проявиться. Так от, якщо дійсно він з нею був дуже ніжний, хороший, не аб'юзивний, то зараз вона, мабуть, в шоці і просто не знає, що робити далі. Мені її зараз дуже жаль. І тим паче всі на неї дивляться, як вона відреагує. Людей в інтернеті обурила деякі коментарі під постом, власне, Костянтина.
Коли він тільки його запостив, скажімо, коментарі підтримки від Катерини Мотрич. Там були інші коментарі, але ці коментарі згодом були забрані після того, як з'явилася інформація про дікпіки. Покійний чоловік Катерини Мотрич Юрій Філіпенко був колегою Кості по театру на Подолі. Я не виключаю, що спілкування Кості видається дуже милим. Я й сама мало не просльозилася від його відеозвернення, дуже зворушливого, в якому і віктимблеймінг, і вибачення по типу «ну сама винна, що не пішла». Тому не дивно, що Катерина йому поспівчувала. Тим паче, що, як багато хто пише, такі аб'юзери доволі часто дуже добрі до посторонніх, до чужих людей, до знайомих, до друзів. Але все ж таки можна було зайти і подивитися переписки і відео, які надала Анастасія. Тому слова підтримки після такої інформації, яка є вже доступна, це дуже-дуже цинічно. Колега по театру Даша Малахова вставляє текст з чату GPT про Сократа, Ембер Херд та Джонні Деппа. І далі пише просто якусь крінжатіну, ви можете навіть також подивитися. Я хотіла загалом подивитися, як відреагували його колеги по театру на Подолі. Я знайшла деякі інстаграми, тому що переважна більшість з них інстаграм не веде, і побачила сторінку Катерини Вайвале. Жодних реакцій, але в Threads ось таке. У мене навіть були якісь сумніви, чи це точно актриса театру на Подолі. Може, я знайшла якусь однофамілицю із Росії. Але потім побачила цей пост сумний про реп Юрія Філіпенка, коли він ще творив під псевдонімом Джи Скіт. І так, все стає зрозуміло, це дійсно актриса театру на Подолі. Актриси Алла Сергійко, Тамара Плашенко також нічого не запостили ніде, ну принаймні я не знайшла. Але серед цих акторів є й інстаграмні, скажімо, як от Дар'я Проценко не запостила ніц, Дмитро Грицай ніц, Катерина Рубашкіна, Георгій Хостікоєв так само нічого. Анна Саліванчук на сайті театру вона також вказана як в числі акторів. З її сторіс можна побачити, що вона задіяна і в інших проєктах, але Анна не запостила нічого, крім двох реклам та пробіжків. Я не знайшла більше інстаграм-сторінок акторів цього театру, можливо, хтось щось і сказав, я просто цього не побачила, ви можете мене в коментарях виправляти. Особливо цікавим є мовчання художнього керівника цього театру Богдана Бенюка. Я думаю, що свідомі люди, які розуміють весь масштаб цього жахливого випадку, в цей театр не ходитимуть. Принаймні, допоки не буде якоїсь комунікації, хоча б якоїсь. Але більше ненависті, звісно, пішло на EBAUT, чи бренд, що співпрацював з Костею, а вони хоча б щось та й сказали. І, на мою думку, саме ось цей весь хейт має йти не лише на якісь бренди, які дуже пізно відреагували, чи якось неправильно, маніпулятивно відреагували, називаючи його військовослужбовцем, наголошуючи на цьому.
А достатньо хейту має піти і на театр на Подолі. Це місце роботи, місце заробітків цього чоловіка, і його колеги, його керівник абсолютно ніяким чином не відреагували на це. Замовчування – це найбільш підла поведінка в такій ситуації. EBAUT як проєкт багато хто в соцмережах вже повністю кенселить через надто повільну комунікацію та неправильну реакцію. І пишуть навіть про так званий рейтерський фемінізм. Багато хто вказує, що Костянтин прикривається своєю службою у Збройних силах України, і це не може бути індульгенцією. В ЗСУ він служить понад рік. Так, зараз Костянтин розповідає про те, що його дружині нелегко, бо він знову їде на якесь завдання і знову його не буде вдома. Аб'юзера не шкода, шкода його сім'ю. І це все ще й накладається на жахи війни. Але не буде жодного кенселінгу, якщо Костянтин продовжить грати в театрі, зніматися у фільмах, отримувати за це гонорари і вважатися артистом, тому що має бути якась кореляція між моральними якостями людини і її професійною кар'єрою. Не може людина бути повністю негідником і заробляти гроші, експлуатуючи теми української культури, української мови і зніматися у фільмах про Україну. Особливо цинічно, що користувачі інтернету, глядачі миттєво відреагували, вимагаючи справедливості, а бренди та різні проєкти, які з ним співпрацювали, почали розривати контракти лише після хвилі масового обурення. І така повільна реакція зчитується як толерування насильства. В епоху соцмереж, коли кожна інформація поширюється з швидкістю світла в реальному часі, репутаційні ризики зростають в геометричній прогресії. І артисти, медійні особи повинні думати, що вони коментують, що вони пишуть чи не пишуть. Напишіть, які фільми з Костянтином ви любили дивитися, і тепер ви не зможете дивитися їх як раніше. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Переходьте, будь ласка, в мій інстаграм та тікток.